Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Рада вітати вас на своєму каналі. А давайте сьогодні приготуємо такі м'ясні корзинки із фаршу. І начинка у них буде така дуже соковита, із сиром. Ось ми її зараз приготуємо. Я порізала один помідорчик, зелень і два зубочки чеснику видавила сюди на прес. Тепер додаємо сюди кукурудзу. Так, ще можна додати. Так. І твердий сир. Так. І зараз ми це перемішаємо з сметанкою. Десь, я думаю, пару ложок столових. Це буде наша начинка на наші м'ясні корзиночки. Смакота буде. В духовочки ми їх запечемо. Дуже смачно. Свіжий помідорчик, зелена цибулька, кукурузка, сир. Зараз ми присолимо. Так. Тепер додамо паприки. Яйця. І мелений чорний перець. Так. Гарно перемішати треба. Ой, яка весняна начинка у нас. Такі кольори. Смакота.
Ось так. А зараз я приготую фарш. А для фаршу нам потрібно, у мене тут 600 грам фарша, одна цибулина, я перемолола на блендері, і одне яйце. Так, присолимо і суміш перців. Так, мішаємо. Фарш готовий. І зараз будемо формувати корзиночки. Розклали фарш такими кульками і робимо такі корзиночки. Так, кожну так форму корзиночки, щоб потім сюди покласти начинку. Так. І так усі. І так, корзинки наші я сформувала. І зараз будемо накладати фарш. Не фарш, а, <laughs> господи, я помилилася, вибачте, начинку. Так. Получилось у нас 6 штук, 6 корзиночок. І зараз ставимо в духовочку десь на температуру розігріто 180 градусів на 25-30 хвилин. Чекаємо. Корзиночки наші готові. Ось таке прекрасне блюдо у нас получилося. Так що я вам рекомендую приготувати на свято Пасхи. Воно прикрасить ваш святковий стіл. Попробуйте. Мені, наприклад, подобається. І красиво, і смачно. Я вже спробувала. Три я ось вам показую, а три вже в роботі. <laughs> Так що готуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!